Всім вітання на нашому каналі Сад над Дністром. Сьогодні сьоме листопада. Будемо садити саджанці винограду, які в попередньому відео, відео ми бачили. Хто не бачив, може подивитися, а хто не підписаний, може підписатися для підтримки нашого україномовного каналу. Будемо вдячні вам за це. Так, як бачите, заздалегідь була вже яма посадочна приготовлена. Тут був, раніше проживав недовгий час виноград закордонної селекції болгарської кишмиш Афродіта. Нічим він себе не проявив. Я кардинально підійшов до нього, до цього кишмиша, тому що він за другий рік мені нічого не показав. Ну, ніби й не показник, але, що хочу сказати, тут було з вісім пагонів і всі таких жирували по два сантиметри в діаметрі. Мали плюс, чим він відзначився, мільдію. Дуже хворобливий і нестійкий до захворювання цього мільдію. У нас мільдію це мене, для мене це най, най, найбільший ворог на моєму винограднику. Серпень місяць, дощі, мільдію атакує. Значить, стараюся такі саджанці, такі сорти, такі гібридні форми не тримати, якщо вони себе показують з поганої сторони, хоча там може якісь інші плюси, але не знаю. Мільдію це поки що перемагає. Так, сьогодні ми будемо садити цей саджанець, який бачимо зараз на екрані. Це мій такий найдорожчий на цей момент саджанець, який називається Fresh Muscat. Цей ранній, ранній виноград має мати смак, присмак, смак, подивимося, мускатний. Відповідно, продовгувата ягода, яка дуже ціниться на ринку, людям подобається. Надіюся, що і нам сподобається, і всім, хто її з часом буде смакувати. Треба вірити, що все буде з ним добре. Значить так, будемо зараз дивитися. Перше, що ми бачимо, що коренева система тут досить велика, розвинена, аж завелика, і треба, потрібно трішки вкоротити. Це робиться не тільки з виноградом, це робиться, в принципі, зі всіма саджанцями, які, які садяться в саді, чи то квіти. Бажано трошки оновити зріз. Ці поверхневі коріння треба забрати, вони не потрібні. Мають розвиватися ці, які на п'ятці коріння, вони, відповідно, будуть йти в землю, йти в глибину. Так, для цього що нам потрібно? Як це є укривний виноград, значить він має у нас бути посаджений, його бруньки, з яких будуть проростати нові пагони, мають розміститися нижче рівня землі.
Кладемо таку планочку, щоб знати рівень. Прикладаємо ось так. Бачите? От, менше більше, як кажуть, плюс-мінус. І буду я обрізати, можна трошки нахилити, якщо це там майже вища земля. Обріжу я його от в цьому місці, буде достатньо, трошки нахилим. Потім ось це майже маємо. Слідуючий крок у нас треба таки зробити місце для п'ятки, шийки коріння, щоб воно гарно собі сіло, підсипати. Ямка у нас гарно заправлена. Тут є перегній, є попіл, гарно вимішано. І тому я думаю, що все буде добре. Хто бачив наші попередні відео, які у нас тут результати, не хочу хвалитися, але слава Богу, є непогані грона до двох кілограм. Це нас радує. Добре, надіємося, що з цим виноградом все буде так, так само. Розправляємо гарно коріння, як бачите, ось так. Трошки нагнути можна максимально, щоб воно гарно потім проростало, добиралося до поживних речовин. Все, центруємо і просто будемо присипати. Присипаємо. Це верхній шар землі, родючий. Нижній шар землі при викопці ями було забрано. Так як ми маємо збоку у нас ще така ділянка. До цього часу ще не під виноградом. <laughs> Може, з часом і там буде виноград. Ми вже поорали на осінь. Можна і беремо собі землю з тієї діляночки і підсипаємо верхній шар. Тут все, це все родючий верхній шар в цій ямі посадочній. І закопуємо, закопуємо до рівня. Так. Хотілося би поскорше, але як є, так є. Будемо його. Так, можна помаленьку втрамбовувати. Це дуже важливо втрамбовувати, щоб не залишилося ніяких там повітряних прошурах, про таких камер, куди може попасти холод під час зими. Відповідно, ще зверху засипаємо. Ну і потім у нас буде саме головна. Зараз це заливати будемо водою.
Маємо водичку ми дощову. Я максимально стараюся збирати дощову воду, тому що це є, <laughs> можна сказати, золото. Дощова вода дуже цінна в садівництві для вирощування винограду, саджанців, всього, що росте на землі. У нас теж земля не, вода непогана. Я заміряв P H, який у нас є з нашою централізованою водопостачання. Там непоганий P H п'ять шість з половиною. Це досить непоганий. І земля у нас теж, заміряв я P H, теж непоганий п'ять шість з половиною. Можливо, це дає хороші результати. Ще би було добре зробити аналіз, мені в коментарях радили відправити землю в хорошу лабораторію, щоб зробити повний аналіз землі. Можливо, колись я цим скористаюсь. На даний момент я не знаю, які тут складники, чого є. Багато, мало. Ну, надіюсь, що все добре, тому що все ніби росте. Тепер заливаємо водою. Так. Даємо багато, щоб осіла земля. Так, і ще саме головне, що я забув, але нічого, то нічого страшного. Маю тут такі таблетки. Називається інспіратор, ще є ініціатор, по-моєму. Це вони, це вони для того, для протишкідників личинки, личинки травневого хруща. Ось такого вони кольору, всі їх знають. Нічого страшного, що я забув. Зараз я можу ось тако зробити, проткнути до місця коріння приблизно. Ось так. О. І кидати туди. Кинув. І одна. І так же само з іншого боку. О, під рукою вже була ця планка. Можна чимось інакшим скористатися. Можна з часом так теж поновлювати, бо це термін дії. Теж має свій певний термін дії. Через деякий час теж робити такий прокол в землі. Відповідно, буде працювати і охороняти коріння, щоб його не, щоб його не з'їло. Такий простий інспіратор. Ще раніше був, по-моєму, називався ініціатор. Ну, подібні назви. Ну, функція та сама, це дешевше. І то був ще не венгерського виробництва. Ну, таке, краще наше купляти, бо це наш виробник. І підтримувати нашого виробника. Бачите, отак воно буде сідати. Потім маємо тут по сусідству ще один посаджений трішки скоріше. Теж земля сіла, теж був колись закордонний і теж болгарський, а Веліка, Веліка. Історія така ж сама, що з Афродітою. Мільдю жирував при, при найкращому, при найкращому догляді старався і боротися з, боротися з захворюванням, так як обробляв всі повністю, то одинаково, а ці проявляли себе дуже непогано. Вирішив то позбутися і посадив. Тут зараз в мене росте етюд. Надіюсь, теж з ним буде все добре. Як бачите, я вже навіть бір, бірки такі паперові <laughs> написав, щоб не забути. <laughs> Бо в мене в іншому відео було, що забув. Люди допомагають, допомагають знати, яке це було, який я виноград маю. Ну нічого, якось так. На цьому буду завершувати коротень, коротке відео про посадку свого винограду. Нікого не хочу вчити, просто показую, як я це роблю. Ну і якщо подивиться відео, хто не дивився, ще які результати, результати маю. Надіюся, все буде добре. Це у нас Прикарпаття, хочу нагадати. Не дуже сприятливе для вирощування винограду, але, але можна вирощувати і вирощуємо. І тішимося, що ми так можемо щось зробити. Всім дякую, всім бажаю міцного здоров'я. Вдячні, вдячні ми всім, хто нас захищає від цієї нечисті. Чекаємо на перемогу і віримо в неї. Всього доброго.